Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми знову поговоримо про TON, якого, до речі, вже дуже давно не було на каналі і інформації по ньому не оновлювалося. І тільки, власне, ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, посилання, до речі, в описі, могли бачити оновлену roadmap на дві тисячі двадцять третій рік по TON. Але наразі не про неї, про неї ми поговоримо в іншому відео. Сьогодні поговоримо про те, на яких позиціях в мене стоять ордера для відкупу цієї монети. Тож, якщо ми перейдемо на графік, то зможемо побачити, що наразі ми прослідковуємо доволі таки цікаву ситуацію. Ситуацію, котра вже повторювалася до того ж декілька разів. А як ми бачимо, нижче двох і двох не просідав за ці декілька разів. Як буде цього разу, думаю, плюс-мінус точно також. А минулих разів я ордер свій не зафіксував, бо ставив на два і два. Тобто для мене це була чисто коротка інвестиція. Ордер ставив на два і два, на два і два він не фіксувався, не доходячи буквально на декілька центів. Тому, а, дивлячись на те, що ситуація достатньо схожа, а після першого разу він взлетів до двох і шести, що дуже круто, це плюс сорок центів там за лічені дні. А потім ми знову ж таки спустилися до двох і двадцяти чотирьох, чотири центи не хватило. Хоча очікував, що все ж таки сквіз буде і ми додавимо до двох і двох, але, на жаль, ні. Після того, знову ж таки, невеликий боковик, стабілізація і, знову ж таки, памп догори. Цього разу менш потужний, на майже два і п'ять, там півцента не дотягли. І після цього, знову ж таки, спад вниз. І зараз ми бачимо, що, ну, прямо таки низ-низ іде. І цього разу я вирішую не ставити ордер на два і два, а просто відкупив по ринку. Проте відкупив достатньо невелику. Взяв я лише на п'ятсот ю ес ді ті, там вийшло близько двохсот двадцяти токенів, і це, ну, достатньо небагато. Але це чисто коротка інвестиція, тому що, ну, особисто для себе брати на довгу позицію по два і два, то, ну, якось забагато, і я б хотів зменшувати. Однозначно можна відібрати там на п'ятнадцять-двадцять відсотків зараз і поступово кожного разу на п'ятнадцять-двадцять відсотків по мірі його спуску відкуповувати ще. І це буде дуже таки правильно. Але в конкретно даній ситуації ось цю коротку інвестицію я хочу прогнати до двох і чотири, двох і п'яти і зафіксувати. Після чого на наступному спаді уже відбирати по наступним ордерам.
Тож перший ордер, по котрому я хочу забирати для себе TON, це все ж таки ті ж самі очікувані два і два. Скажете ви, а в чому різниця? Там зазор якихось п'ять центів, і в цілому ви будете праві, якщо говорите про довгострокову інвестицію, як я зараз про ці ордери. Але нагадую, що по два і двадцять п'ять я купив чисто на коротку, щоб прогнати їх там в діапазоні одного-двох тижнів. Після чого наступний ордер буде розміщатися на один і дев'ять, де ми також будемо підбирати лише на п'ятнадцять відсотків і е, сумарно будемо мати вже в своєму портфелі тону на тридцять відсотків. Ну і звісно ж, після того, як ми підібрали два і два, один і дев'ять, ми робимо пониження до одного і семи доларів за один тонкоін. А це та відмітка, а, котру я декілька разів рекомендував для відкупу на довгу позицію, якщо хтось хоче, от просто зайти одним шматом взяти і піти, і все, і не, ви, не, не будувати собі ніяких там сходинок, щоб відкуповувати частинами, бо у більшості просто на це немає часу. Тому на один і сім ми заберемо ще двадцять відсотків і сумарно будемо мати вже п'ятдесят відсотків в своєму портфелі. І надалі розриви зменшуються, бо в принципі, щоб TON провалився значно нижче, а нижче одного долару, потрібно, ну, доволі таки отримати глобальну зміну, знову ж таки, на ринку. Наразі по тонові все доволі таки спокійно, він себе добре почуває і, ну, в цілому поки не дуже хоче нижче двох. Тому, звісно ж, на один і п'ять я буду набирати двадцять п'ять відсотків і наступний ордер розміщатиму на один і двадцять п'ять, де також доберу на двадцять п'ять відсотків. І загальний а, портфель у мене складе тоді сто відсотків, де ми драбинкою набрали і отримали свою значно меншу ціну а, середню токена, ніж та, котра була а, першочергово на вході. До речі, як у вас ситуація з тоном, яке відношення а, у вас до нього, чи інвестуєте ви в цей проект і подобається чи вам взагалі? Напишіть про це в коментарях, і я залюбки їх почитаю та надам відповіді по них. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.